Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам поговорити про ігри та розваги, якими ми розважаємося взимку.
Ось погляньте, на цій картинці діти грають взимку на вулиці. Як їм весело! Хтось катається на катку, хтось ліпить сніговика, інші дітлахи з'їжджають з гірки на санчатах. А он ми бачимо дітей, які катаються на лижах та будують снігову фортецю. А дівчинка, погляньте, дівчинка малює на снігу палкою, а ще діти катаються на льодянках. Бачите, як весело взимку, які цікаві та веселі зимові розваги. Давайте їх ще раз повторимо. Можна кататися на катку. А на чому катаються на катку? Звичайно, на ковзанах. А з чого діти зліпили сніговика? Так, вони його зліпили із снігу. Також діти катаються на санчатах. А для того, щоб веселіше було їхати на санчатах, з чого треба спускатися? Звичайно, що з гірки. Скажіть, будь ласка, а з чого будують снігову фортецю? Також із шматочків снігу, які скочують у кульки. Скажіть, а діти ходять на лижах. Чи можна це робити, якщо на вулиці немає снігу? Звичайно, що ні. Такі розваги можна робити тільки тоді, коли на вулиці мороз та випав сніжок. Отже, зимові розваги не можуть бути в інші пори року, тому що для них потрібен сніг та мороз. А тепер давайте поглянемо і знайдемо серед картинок лише зимові розваги. Гра в хокей, катання на лижах, катання на санчатах. Взимку ми можемо зліпити сніговика або погратися в сніжки. Чи можемо ми взимку поплавати у річці? Звичайно, ні. А зловити метелика? Ні, ми можемо зловити сніжинку. А чи можемо ми взимку по снігу кататися на велосипеді? Звичайно, що ні. Взимку можна погратися у футбол, але це буде не зовсім зручно.
А тепер погляньте і скажіть, чого не можна робити взимку в жодному разі? Не можна штовхати один одного на катку. Не можна виходити на лід на річці. В жодному разі не можна їсти бурульки, а також з'їжджати на санчатах з гірки, яка знаходиться біля дороги. Також не можна гратися в сніжки і кидати один одному в обличчя. А тепер погляньте на малюнок і скажіть, який атрибут потрібен для саме цієї розваги? Звичайно, що санки. А тут на чому катаються? Звичайно, на лижах. А для цієї розваги що нам потрібно? Багато снігу, з якого ми зліпимо кульки, також мітла, морквинка, відро. А що ми можемо робити на катку? Звичайно, кататися на ковзанах. А що нам треба для того, щоб гратися в сніжки та будувати сніжні фортеці? Звичайно, невеликі кульки зі снігу, сніжки. А для гри в хокей що нам необхідно? Звичайно, коньки, а також клюшка та шайба. І саме головне під час такої гри треба дотримуватися правил і не штовхати один одного.
Малята, я сподіваюся, що ви також, як і я, любите гратися в сніжки, накататися на санчатах. Ми будемо з задоволенням усе це грати, коли на вулиці нарешті з'явиться сніг. Будемо його чекати. До нових зустрічей, малята. До побачення!